Так, і на закусочку в бой вступає папа Мілуокі. Батя. Усіх закручування, викручування гайок без труб. Ось такий малыш. Четверта передача. Тип патрона квадрат. Погнали. Так, тип патрона у нас квадрат. Головочки з мясорубки. Сейчас подивлюсь, чи потрібен удлинитель теж, він тут в коробочці у нас. Так, шайбочки наділи. Забули зняти ось таким чином, між першим і другим колесом наружу. І тут вони з внутрянки, типу, як заходять, наче так правильно. І все. Має все чітко сидіти. Плюс тут гаєчки спадає, мають тримати. Тож погнали закручувати. Ось переходничок вставляємо для батька Мілуокі, або просто на м'ясорубочку можна його накручувати. Під квадрат. Ось так виглядає. Погнали. Ці електрошуруповерт потужний, це, звісно, набагато спрощує роботу. Це один з найпотужніших шуруповертів в світі. Бачите? Це він наче і не напрягається сильно. І все рівно після цих всіх справ опустили домкратики і перевірили всю обтяжечку з допомогою старого дідовського ломика, який не підведе вас ні на трасі і ніколи по життю.
Есть
Тому вибачайте, що так часто не виходимо в ефір. А зараз сезончик трошки притих, сонечко в нашому чарівному Києві вилізло, тому будемо знімати, брати камеру, все для вас. Підписуйтесь на наш каналчик дяді Васі. Далі цікавіше.
Що там написано?